Плюс одна корисна річ для цього британця від його української дружини. Чи це не корисна річ? Як ви вважаєте? Перегляньте це відео і пишіть свою думку у коментарях.
Всім привіт.
Ми з Юлією гуляємо. Можеш показати їм. Гарна прогулянка біля нашого дому. Може, тільки не показуй мій старий міст.
Прогулянка перед сном. Ну.
Однією з переваг мати українську дівчину
Having a Ukrainian partner is
є те, що зараз я шукаю нову машину.
Yeah. So we go to
І от коли ти приходиш подивитися авто, продавець зазвичай хоче, щоб ти купив, і трохи тисне на тебе.
the person
Але, боже мій, якщо ти йдеш щось купувати з українською дівчиною, Юля просто робить своє українське обличчя, коли хтось намагається їй щось продати, і продавець одразу розуміє, що нічого не буде, якщо вона не хоче. І ось я покажу, як це виглядає. Продавець такий: "Отже, ця машина буде безпечна, економічна і має чудову ціну. Що ви думаєте?" А тоді він повертається до Юлії, і вона просто така:
I don't like
"Мені це не подобається". Я ж не казала "не подобається", просто роблю таке обличчя. Але так, це дуже корисно, бо тоді продавець розуміє, що йому доведеться дуже-дуже старатися. А я просто стою поруч і кажу: "Не хвилюйся, ти вибереш, не хвилюйся".